Всім доброго, гарного, тихого, мирного вечора. Трошки зроблю огляд своєї теплиці. Радуватись, правда, нема чому. Через холод дуже все погано сходить, дуже погано все росте. Уже кілька разів ті ж самі огірки насівала, і вони щось знов не сходять. Ну, я не знаю, чи такий рік. Ну, погода, все залежить від тепла. Від води і від тепла. Це у мене петрушка минулорічна. Ось тут от сходить петрушечка сьогорішня. Це зараз я полила. Це попід край мої перчики. Між перчиками повтикала по цибульці корчівочка, щоб була на зелень. Ось так іде рядочок перчика попід край. Оце квітка, це падалошна квітка. Я не знаю, як вона правильно називається. У нас кажуть, ночна красота. Та, що розцвітає ввечері. Вони є оранжеві, є розові, є білі. Ці квіточки різні є квіточки. Я їх дуже люблю, але їх стільки в мене зійшло падалошних, що я вже заморилась їх полоти. Ну нічого, виполим. Так що такі мої перчики, оце цілий рядок попід край. Є кращі, є гірші, але кое-як ростуть перчики. Далі за перцями йде рядок огірків. Ну, трошки є густо. Оце я тут цю серединку вирву, пересадю, де густо. Але таких, що густо, зовсім мало. Зовсім мало, бо далі зараз не буде нічого. Оце я вже тут, от, наприклад, отут в цьому місці насівала. Поки що не сходить, не знаю, чи насіння погане, чи що вже. І в різних місцях купляла. Во-первых, то, що я замовляла в інтернеті, зійшло не все. Ну, не знаю, може, зійшло чи не зійшло через те, що холодно. Так, ось теж ця квіточка, ось мої перчики, цибулька, корчівочка між ними на зелень. Я вже кілька разів полола. І все одно ці мілкі буряни лізуть, лізуть. Це чорнобривчик падалошний. Це ось помідори теж падалошні. Ну, поки залишила їх, хай підростуть, кудись я їх оприділю. Так, за що це я зачепилася?
Ой, таке от. Дуже погано посходили огірки. Просто душа болить. І це ж я вже насівала. Отут сіяла ямка, вон там. Нічого нема. А це той, що перший раз сіяла, він вже должен бути хоча б три листки, а він он сидить, як не знаю що. Посередині це в мене бурячок цукровий. Бурячок нормально зійшов. Ось є рядок, це він зараз лежить після поливу. Так. Потім за бурячком це ж має бути ще рядок огірків. Ну, як ви бачите, його немає. І попід край під пленку іде буряк червоний, столовий. Ну, це він весь поліг після поливу, встане. Підсохне, встане. А рядка огірків майже немає. Це вже я і другий раз посадила, і все одно немає. Не знаю, якось треба збирати своє насіння, бо з покупного насіння я толку не бачу. Уже який рік я мучуся і вже міняю магазини, в яких замовляю, і все одно толку нема. І дороге, і дешеве, і, ну, може, через холод, не буду казати. Це моя друга грядка. Тут теж йде перчик попід край. Він трошки менший за той рядок, бо він пізніше саджений. Ось мій перчик такий, буряни, як бачите, пруть. Підсохне оце, що я полила, буду полоти інтенсивно, бо треба вже все полоти. Хоча я вже трохи і полола, чесно говоря. Оце теж перці. Це чорнобривчик падалошний, хай буде. Ось тут ямка. Теж повинен зійти огірок. Це вже другий раз саджений. Нема. Нема й близько. Оце теж квіточки майори. Оце вирвемо. От така петрушка, що нема толку. Ось кілька огірочків зійшло і все. Нема, нема, нема. Ось теж огірок, два огірки, тут один. Помідори падалошні, перчики, от теж помідори. Мені стало їх рвати жалко. Думаю, нехай будуть. Чуть-чуть хай підскочать, день-два, я їх вирву. Ось огірочки. І між іншим, тут же ж в цій другій грядці були огірки, дорогі огірки. Я вже навіть не вимовлю, як вони там, Воргебірштраубе, по-моєму. Ті, що дуже рясні мали бути. І це вони теж так погано зійшли.
І знов тут насаджена, ось ямка, ось, ось, і нічого нема вже кілька, ну як кілька днів, вже, мабуть, з тиждень, як я посадила. Ну, оце попід край перчики, це теж квіточка. Це тут теж бурячок посередині цукровий. Ну, отака от моя тепличка невесела в цьому році. Там попід ту доску йдуть баклажани рядок. Зараз я обійду з тої сторони, покажу. Так, обійшла. Ось мої баклажанчики. Це тут попід краю кропчик. І не просапаєш тут толком, бо не зійшло нічого. Це тільки полю по мірі підростання бурянів. А вони ж така дрібідень, що не видзьобаєш. То чекаю, хай трошечки підростуть, тоді буду ще полоти. Ось мої такі баклажанчики. Це отут перші йдуть ті, що білі я сіяла, білий баклажан. А далі підуть уже другі. Вон туди далі. Весь рядок попід цю досочку до краю йдуть баклажани. І теж тут кусочок помідор я посіяла. Ну, на розсаду я їх буду розсаджувати. Якби тільки тепло, вони би швидко пішли в ход. Також бурячок. Отака от ерунда. Нема толку поки що. А зараз жара вшкварить і теж не буде толку. Вон огірочок, щось уже його й під'їло. Листочок вроді би. Ось ці квітки, що я кажу. Сіються і сіються. Вірніше, не сіються, а сходять. Дуже їх нападало в тому році багато. І вони вилазять. Не померзли. Отака моя теплиця. Ось баклажанчики. Там в мене саджено там по одному, а тут уже попід край йшли маленькі, я їх по два посадила. А вони, бачу, так пішли собі в ход. Ось. Ось Воргебірштраубе, які огірки паршиві. Коли з нього буде огірок? Чорнобривці падалишні. Отож я казала, що не буду сіяти в цьому році квіти. Якщо десь якась падалошна квітка зійде, то я її лишу. А їх стільки понасходило, що всі я не лишу, буду виривати. Вже скільки вирвала. Особливо оцих ночних красотів. Я їх уже стільки вирвала, а вони все вилазять і вилазять. Вон. Отаке от. Ось теж їх стільки. А це в цьому кругові огірочки. Ну так трошки зійшли. Хоча їх тут більше сіяно. Ну, полила сьогодні, може, ще який вилізе. Мало їх тут, теж квітка тут зійшла. Це мої два буряка цукрових на насіння.
Ну, ця грядка сіяна найпізніше. Третя. Теж погано все сходить. Ну, тут я ще надіюсь, що вилізе, бо вона пізніше сажена. Тоже от бурячки показалися. Там з краю не знаю, що укропчик должен бути, бо щось. Чи то, може, падалошний, ось бурячки. Там попід край бурячки. Огірок вон, два огірка і квітка. Це теж кріпчик вилазить. А вон скільки насіялося тих квіток. Ночная красота. Страшное дело. Будемо полоти. Це кріп сходить. Кріп, кріп. Тут пішов трошки шпінат. Цей шпінат уже должен бути, як я, великий. А він ще тільки сходить. І все. Вон бачу ще огірочки. Це тут і соняшник падалошний, декоративний. Це помідорки тут сіяла теж на розсаду. Ну, зараз потепліє, вони швидко підскочать. То падалошні помідори. Не знаю, чи буде з них толк, будемо бачити. Ну і що тут ще сходить? Вон бачу, огірок показався, а тут з краю, по-моєму, я моркву сіяла чи що. В общем, що могла, то сіяла. А от з краю попід доску, це я тут планую, як підростуть помідори, то тут буде рядок помідор під саму доску, бо тут місце пусте. Ой, отакий вигляд моєї теплиці. Невеселий, нема чим хвастатися. Це ось я посадила кабачки, бо на дворі холодно, щоб їх садити, то так рішила посадити, то швидше може буде. Потепліє, тоді висадю на двір. Кілька штук, щоб було. Хоч там зірвати, пожарити свого кабачка. Це тут в мене ще залишки перцю, баклажанів. Теж бідні сидять, я їх з хати винесла, а тут холодно. Так що такі справи. Ну нічого, ждемо тепло. Дасть Бог, колись воно прийде. Всім дякую, хто був зі мною. Всі бувайте здорові. Всім гарного, тихого, мирного вечора і всього найкращого. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока.